Ну що, ми в В'єтнамі. Я вас вітаю, і мене також. Поки вони всі вирішують всякі важні проблеми, я, як завжди, знімаю відео і займаюся фігньою.
How much for six people to the center?
сто євро – це е, один мільйон і чимось там вон.
Six. Uh...
Сидять уже всі в таксі.
mil vuit-cents doncs, és el que m'ha cobrat.
Їдемо додому. Я сіла в таксі впереді, щоб знімати вам дорогу. Дивіться, тут ростуть банани, бананове поле, просто так в місті.
Um, ara, ara li dic que el posi Em... Un paper a les vacunes amb marques composicions químiques.
І продовжуємо Советский Союз нерушим. Туалет в кафе. Щоб до нього дойти, <laughs> треба пройти кілометр підземелля і кухню пройти. А ну-ка, йдемо, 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 йдемо. Ще одна кухня. Туалет! Обід. Нурія замовила собі таку лапшичку. О, Гім також. Маріона рис з такою штукою. Вот, і п'ємо бути- воду тільки в бутилках. Коротше, купив чай, а льод не можна, тому що від нього буде погано. Коротше, ми його пити не будемо. Таке. Ця тарілка риса з свининою мені коштує два євро п'ятдесят. Це що, мандарини чи апельсини? Що, що це вони такі великі, гляньте. Саджають квіти. Гляньте. Тут всі дівчата, не знаю, у них тут що за свято, але всі дівчата такі гарні ходять і фоткаються, бачите? О, я ж кажу, всі. І гортензії тут просто навались. Така красотень. В'єтнамська сервеса, Ханой, як місто, в якому зараз ми знаходимося. Дивіться, дуріани, фрукти, які ужасно пахнуть, але смачні. І я ще собі кокос куплю. Купила кокос за тридцять тисяч або за одне євро. Просто подивіться, подивіться.
Mi pregunta es...
Боже, яке воно смачне!
Està bo?
Дивіться, які будинки тут у В'єтнамі. Я тут на терасу жалувала, що у них вікно і узкий коридор, а тут В'єтнам їх переплюнув. А отак тут викидають сміття. Тільки що йшла жіночка, поклала зверху ще один кульочок. Ну правильно, що ж уже лежить, то чого б вже не докласти. Дивіться, мусорна машина забирає сміття з такою музичкою. Класний музон, да?
Ah, és, és, és a la basura.
У мене капець як очі опухли, гляньте. Типова кава в В'єтнамі – це кава з яйцем. Оце зверху це яйце плаває. Каву подають в воді і каву подають сухариками хліба. Зараз Бєль попробує.
És com un pastisset. Sí.
Está bueno, sí?
Pastís. No? No m'esperava per res del món que tingués aquest gust.
No. Ні. Це капець як смачно.
Està molt bo, però no.
Це солодкий пудінг. Так виглядає наша кімната. Тут вісім ліжок. Ми з Бєлем спимо внизу. Лая, Мар'яна, є Нурія. Холодильник є, шкафчики. Ось мій. Є балкон. Ну і все. Отака кімната. Коштувала сорок євро на шість людей дві ночі. Ось коридор такий. Ми живемо на п'ятому поверсі. Є одне дзеркало, умивальник. Далі йде душ. І в душі туалет. І коли миєшся, туалет весь мокрий. Погода просто ужасна. Сонця немає. Воно вроді і не жарко, ну як в штанах і в кофті, зашибісь. Але парить ужасно. Тут ужасна вологість, дуже висока вологість. І за цього дуже жарко. Дуже. Я просто хожу, вся липка, мокра і вмираю від спеки. Я хочу собі якусь таку сумочку на пляж ходить влітку, який зашибісь. Дуже красиво. До речі, тут отак от всі їдять на підлозі або на маленьких табуреточках. Дорога. І півень з курочками. Цип-цип-цип-цип-цип-цип. І отак от їдять, це дуже типово. На табуретці. Бачите, отак от сідаючи на вулиці на такі табуреточки. Ніхто не заходить е, взутими в магазини. Бачите, залишають взуття так от при вході.
Мавзолей е, президента першого незалежного В'єтнама. Це він сюди комунізм привів. Міністерство закордонних справ України в В'єтнамі. Ми прийшли в музей про визвольну війну у В'єтнамі. Дивіться, це ж П П О, правда? Нам, благодаря Радянському Союзу та Китаю, виграли війну і стали незалежними в сорок п'ятому році. Так от, у В'єтнамі дуже люблять Росію, ну, і Радянський Союз, все, що з цим пов'язано, бо вони для них освободителі, спасителі. Взагалі я почитала політику В'єтнаму зараз. Вони, звичайно, підтримують Росію і ведуть з ними всякі ділішки непонятні, але на ООН, м, типа, також підкр- підтримують Україну. Такі, типу, ну, ми за мир, неважно, що відбувається, давайте дружити. Отака у них позиція на, на двох стульях. Дивіться, радіо російською мовою. Ми прийшли в ресторан типовий, куди ходять мешканці. Так собі, звісно, видок, ну ладно. Якщо ми сьогодні не помремо, то подорож, в принципі, удалась. Ужас какой. Отакий супчик. Похоже, що це з річки виловили воду. Суп дуже смачний. Не виглядав смачно, але насправді офігенний. І риба смажена теж дуже смачна. Це був рибний суп. Ога. Дивіться, це звичайний супермаркет, і просто подивіться, скільки типів суш продаються. І вони, в принципі, не, недорогі. Єдине, що не можна їсти сирі продукти тут. Небезпечно. Ми звернули увагу на те, що дуже багато людей їдять в кафе, і кафе дуже багато. І я загуглила, виявляється, що в основному В'єтнам вони їдять в кафешках, тому що ціни набагато дешевші замовити собі тарілку е- супу, ніж купити продукти в магазині на цей суп. І зараз ми ходимо по великому реально супермаркету і дивимося на ціни, а ціни не маленькі, не дешеві. Тобто, порівнюючи з тим, що ми їли в кафе за євро, за два, за три, ціни в супермаркеті такі нормальні. Тобто, реально вигідніше їм їсти не вдома. Подивіться, який за шикарний спосіб їхати на мопеді, верда? Дивіться, так виглядає шістдесят тисяч дон. І ми купимо зараз стрітфуд, воно наш пакетик на шістдесят штук, що означає два євро. Це якийсь сухарик на палички. Всім подобається. Сподіваюсь, що це курка, а не голуб на, з вулиці. М. Ось там і вона, конечно, права. Зацініть, яке місце для того, щоб продавати хот-доги. І яке місце класне, щоб сісти, кайфануть з друзями і поїсти хот-дог, правда?
Tot, tot pot ser, però Laia, no tens la
Нам принесли якусь таку їду в листі банана. О, вау!
Quina mala pinta.
Що це?
Què són espaguetis?
Коротше, це е, шкіра свині висушена. На пару, а потім висушена. З цією сальсою треба їсти. Смажена кукурудза во фритюрі. Дивіться, бачите, дорога потягу і проїжджає між будинками. Тому, коли проїжджає поїзд, столи прибирають. Поїзд пролітає і назад виставляють. Це найпопулярніша точка у В'єтнамі Ханой. Дивіться, прийшли, прийшли ще в одне типічне місце. Отак тут всі сидять, бачите, на таких табуретках, як в школі, за столами. Ми замовили овочі гриль. Як ви бачите, гриль конкретний. І е, якесь м'ясо типове теж. Ми живемо в самому центрі Ханоя. І тут дискотеки всю ніч. Ну як всю ніч. О дванадцятій приїжджає поліція і закриває всі бари. І хто не закривається, вивозить силою. Хто не закривається, вивозить силою. Я в шоці. Тут приїхало декілька снарядів машин і все позакривало, людей повиганяло. Навіть з дискотек, з клубів. О дванадцятій все закривається. В барі п'ємо пиво. Стульчики, як в детском садику. Подивіться на цей кайф. Які стульчики, звісно. І воно миють наші тарілки. Тут везде так миють тарілки. В тазиках, прямо на вулиці. Поэтому, если я умру, не переживайте. Ми в караоке! Іспанське караоке в В'єтнамі. Dime!